Реальна, пасіка віртуальна. Показується, які прерогативи є. Коли ми йдемо сюди, тут зимівник, тут стоїть розумний вулик. Що це значить розумний вулик? Ми застосовуємо інформаційні технології, і я інколи жучу, не жучу, але спілкуюся з Андрієм Миколаївичем. Вулик стоїть на вагах, в ньому стоять датчики, Андрію Миколаївичу на смартфон приходить інформація. Я ходжу по пасіки, взяв 4 яблука, поклав. Андрій Миколаївич думає, обана, несуть, несуть. Або взяв, дашок зняв. І думає, що ж вкрали. Таким чином реагує. Цей вулик є оглядовий. Буде дороблено тільки в нас на вулику і вулику. Продукція бджільництва. І коли Андрій Миколаївич так витягує, витягує, можна побачити тут цю продукцію. Ну, в кінці ще залишився якийсь пилочок. І чому кажу, 2-3 підходи, курси різні. Так і там. Ви на першому місці побачили навісний пилкоуловлювач, тут пилкоуловлювач донний. І ще є різні варіанти, які можна опрацювати, побачити і зробити. Теж наш викладач кафедри, доцент Володимир Юрійович, керівник міжнародного відділу. Китайці, японці, не то, він їх керує. А зараз його син Єгор допомагає, і от кажуть, від батька до сина, і кажемо, теорія без практики сліпа. Але є процес навчання. І тепер подумайте, чи міг би він дистанційно навчити Єгорку обрізати яблуню? Ні. Тому от практикуємо такі речі, і кожна кафедра одна сім'я, кожна людина, де і не тільки. Ідемо. А далі, от коли ми підходимо к колекції. Я люблю тут порахувати, але зараз забрали. Коров'як, пилконос. І коли я тут кажу, зараз не бачу вже жодної. І я кажу, перед вами гречка. Всі діти на мене дивляться, але ви коли при вході, ви її бачили. І коли кажу гречка, ну не називаю, що гречка далекосхідна. І вона більше ріст, ніж мене, але пізній медонос. І так по кожній діляночці можемо прийти. Там хапаю м'яту, там мелісу, там золотушник, там сільфія пронзинолиста. І йдемо, йдемо, і кожний медонос, пилконос. Коли я згадував Нестерводського, сафора японська посаджена Нестерводським. Сафора японська Нестерводським. Рута, м'ята, малинка не піддата. І тому отут перше Г, коли я вам показав пасіка і генетика бджіл. Тут все пов'язано з годівлею бджіл. Організація годівлі, медоноси, пилконоси, таблички літом, яка медова продуктивність, пилкова продуктивність, сроки цвітіння, щоб могли формувати конвеєр.
Тут часто мене запитують, чому хрест, працювали, кістки знайшли, або монахи.
Оло.
А тепер от яка виконавська дисципліна на букву Х. Зрізали мелісу, не зібрали, і вона вал. Тому, кажуть, чітка командна робота, чіткий облік, постійний контроль і профілактика порушень. Не проконтролював – маєш.
Ага. Так.
Знов материнка із мелісою вже вал. Але ми, Андрій, просто покидаємо, щоб не було.
Ага, да, тоже.
Це про те, що казали серце НУБіП. Ви почули, вже генетика зупинився на годівлі.
Апі-будинок.
Апі будинок покажу.
Чарунка.
Чарунка я знаю, Андрій Миколаївич.
Аудиторії.
Аудиторії далі вже будемо.
Ну, я коротко покажу.
Ага. Тут про пташок дбаємо. Це апі-будиночок наш. Для того, щоб, кажуть, комплексне використання потенціалу. Андрій, закритий, відкритий.
<laughs> Мабуть, закритий. А, відкритий. Дай, дивіться.
Ну, це творчість Андрія Миколайовича. В чому буде заключатися? Тут можеш лежати, але ще буде у нас тут два телевізора. Що це телевізори? Оглядові, то, що робиться, він в аудиторії показує. Тут лежиш, там жужжать, а тут спостерігаєш, як вони літають, ну, на одну рамочку. І тому от ще буде такий телевізор. Апі будиночок. А тепер ми говоримо, підходимо до гігієни. Ми за партнерство і підходи. Ну і тут я вам представляю партнери бджіл по запиленню. Або кажуть, бджілки в шубах. Осмія руда, осмія рогата. Так вони розмножуються. Є ще шмілі, коли температура менше десь 12-14, бджілки не літають, ці запилюють сади. Цикл розвитку вам розкажу. Шагаємо сюди далі і буква Г. Гігієна напування. Ну і саме головне, гігієна, вона пов'язана тут. Тут гігієна бджіл, тут чарівний світ бджіл, але представляю таку річ на нашому майданчику. Представлені всі системи вуликів, які експлуатуються на теренах України. Ага, генетика однакова, кормова база однакова, як комфортно почуваються в тому чи іншому вулику, і як вони, яким чином реагують на своєю продуктивністю. Бачите, тут головатінь, тут павловнія, там все, бархат амурських, і коли всіх їх збереш, то вийде 165 медоносів, пилконосів.
Пішли, я вам бджоли покажу.
От зараз Андрій Миколаївич каже, бджола, безпечно, ми заходимо сюди, він туди.
Да.
Відселекціоновані, вони не будуть жалити, не хвилюйтесь.
Ну, бачите, ще працюємо над тим, щоб бджілки були доброзичливі. Ми, ні, ви сюди заходите, поки без масок, ні.
Ну, да, краще там, да.
Просто, тому що в нас виходить безпека понад усе. В чому переваги очного формату? Попробував, помацав, задав питання, дискусія. А в тебе які випадки були? А в тебе випадки, а в тебе. А що ти робив то? Андрій Миколаївич, а як? А що книжки пишуть? А Женя, а ти все. І от я зрозумів, що от саме більше щастя, говорить, людське спілкування. І коли говоримо, кажуть, ми хочемо, щоб нас навіть хтось розважав. Я ставлю питання, чому? Говорить, ну включив комп'ютер, пощолкав, пощолкав, а не поспілкувався. І кайфа того не отримав.
Да, зараз ви бачите рамку Дадан, і бджоли знаходяться біля передньої стінки. Продовж зими бджоли рухаються до задньої стінки. Коли бджоли підійшли до задньої стінки, це означає, що у вулику немає вже меду, немає корму. І далі потрібно підгодовувати. Це так коротко про, щоб аналізували.
Ну, Андрій Миколаївич, от бачите, теж чому показується такий фрагмент.
А це, бачите, бджола.
Ага, на сьогодні 1 листопада. Фотофіксація пішла цього речей. Ага, зима, що відбувається? І так далі.
Ні, будемо розбирати, тобто проводимо курси, потім йдемо практичні. Який період це б не був би, зима, там, весна, літо. Йдемо до бджіл.
І подивіться, що у нас цвіте зараз тут. Це що? Це
<laughs>
теж на букву Г.
Гречка.
Гірчиця.
Гірчиця, гречка, гірчиця, боже.
Думають, хай буде гречка, тільки не суперечка. А тут гірчиця, там фацелія, там знов павловнія.
Да.
І таких речей є. Навіть у нас є рециклінг технологія, що черв'яки, що хто десь всрався, ну що біологія бджоли, психологія і мухи. Та шукає ге, а та шукає сладке і гарне.
Так, дякую, Микола Григорович.
Є в мене таке, кажуть, Москвич, Мазда, Мерседес. Три букви М. І по-різному жужжать. Тому у нас тут таке оглядове. Тут є така фішка, як цикл розвитку трутня. 24 ячейки, перший день того всього, і 24-й, коли він вилізає. І тому в натурі фактично можна це все побачити. Далі тут процеси.
Ось тут, дивіться, все стекло вкладається, і тут є рамки, ви в апідоміку їх бачили. І тут у нас з весни до от осені пізньої, ось тут бджоли у цих секторах. Тобто відкриваємо цю ДВП і бачимо, як бджоли по рамках лазять по медові. Але за рахунок того, що нам десь повинні зараз опалення включити, бджоли потім погано тут зимують. І вже третій рік вони не перезимували в нас. Оскільки тут температура десь 24 градуси, їм це не підходить для зимівлі, їм потрібно зайти в мінус. І тому ми їх звідси забираємо на зимівлю. А весною будемо також, це ж з курсантами ми заселяли, порода карніка була, правда, так в руки брали ці бджоли сюди.
Ну, це все буде дуже цікаво. І у вас, от основне, що мені сказали після курсів, це жінки. Зібралися їх 10 там, кажуть, Андрій Миколаївич подарили мені пляшку Джек Деніелса, украсили його, прикрасили бджолами. Кажуть, це вам за те, що ми перестали бджіл боятись. Тобто основне, що ви повинні на кафедрі вивчити, це те, що не потрібно бджіл боятись і підходити до вулика. І коли у вас пропаде цей страх, ви тоді будете, ну, 100 разів в день дивитися їх. Тобто основне це цей страх, бо кожен боїться цього ужалення на початках, а потім воно все. І алергія проходить, і все проходить.
Далі рій, для того, щоб побачили шкідники бджіл, гніздо шершнів і такі речі, вони в нас фіксуються. Тепер от теж була модель, вона зараз, бачите, тут.
Угу. А.
Довго не дивилися за бджолами, оси зробили гніздо, ми вулик кинули. Причина. Коли ви останній раз там були?
Це не наш.
Ні, ну не наша, але ми модель, я сказав, зробимо.
<laughs> Ми таке не робимо.
Тому що ми багато.
Не треба таке робити.
Ні, ми багато просто всі моделі десь у людей є, для того, щоб показати, ми їх моделюємо і показуємо.
Да, так, далі.
А тепер тут, як говорить, всі іудеї їдуть в Умань, там цадику кланятися, мусульмані їдуть куди? Мекка, Медіна, а пасічники приходять на кафедру бджільництва. Ці пасічниці теж труть за носа і все тече річкою. Це шутка, тому що, кажу, все від збитої рамочки до отримання першої краплі меду, воно відбувається тут. Кожен збиває, натягує, підписує, навощування. І саме одні такі речі, що 2-3 варіанти є всього. Навощування, натягування проволоки, застосування механізмів. Ну і є такі от вдячні, я сказав, от Роман Двикалюк. Навчався на курсах, потім тут подарував кафедри стамески, потім зробив загороджувачі. І кожен щось робить, якийсь вклад. Там Андрій сушить пергу, там робиться то, там робиться то. І оцей процес іде постійний. Чому кажу, от 12 тисяч цих цільової аудиторії? Виробники подарували 17 костюмів на кафедру. Ми всіх студентів одягнули, показали їм, які костюми. І виходить реклама, ну а нам є як студентів одягати.
Ну, це не курсі.
Ага, купили там оце, прорекламували, дали ножі, але воно все в процесі.
Ну, саме сучасне виходить, оце станок для натягування проволоки. Він рахується зараз такий самий сучасний в Україні. Потім ті самі костюми ми будемо на заняттях. Чим перевага саме очних занять, ми будемо одягати, і я буду вам говорити про терміни, скільки як воно служить, ви будете пробувати там жарко, не жарко, і потім після цього, як ви спробуєте в нас на кафедрі, як і обладнання, так і костюми ви можете придбати вже для своєї пасіки.
Одягати.
Тобто є багаторічний досвід, який вже от можна сказати, що це добре, це погано. І станки нам оці, які з'являються в Україні самі нові, вони стараються на кафедру бджільництва, як і вулики нові, і пінополістирол, пінополіуретан.
які з'являються, вони одразу надають кафедрі, кафедра, відповідно, рекламує це, але також ми це можемо застосувати для курсів і показати людям.
Ну, Андрій Миколаївич, але ви ж все робите все в порівняльному аспекті.
Звичайно, порівняннями.
Фірма така, ваші переваги такі, недоліки.
Ми бачимо.
Не тільки хвали.
Да.
А для мене недолік такий, тут перевага такі. Потім дзвонять, говорить, завдяки вашій поради ми це вдосконалили. Дякуємо.
Да.
Аспірант Андріюк, платформа. Він не побоявся, сказав, потім власник каже, вау, ви знаєте, як ви мені допомогли. Говорить, а мені ступенька така, а в мене ще є базова освіта технічна. То все, це не ергономічно. Врахуйте ергономіку. Врахували, подякували, пішов прогрес.
Да, тут, от бачите, станок для сверління рамок. Тобто, ну, багато таких самих нових. І медогонка в нас сама сучасна, сама найкраща, як то кажуть.
Ну, Андрій Миколаївич, не сама сучасна, а одна із самих сучасних.
Пішли, пішли, пішли далі.
Тому що кожен день, поки ми тут щось робимо, вже хтось щось розробляє.
Да. Так, йдемо далі. У нас три поверха, щоб ви знали.
80 років кафедри.
Так.
Тричі відроджена. Народжена і двічі відроджена.
Да.
Не потопляємо, так?
Да.
Давай на третій поверх, а потім спустимося сюди.
Давайте.
Ви хочете піти спочатку направо чи наліво? Направо. Направо, говорить, якщо йде направо, йде наліво. А якщо йде наліво, йде додому. Ну йдемо направо. Тут місця роботи аспірантів. Це Білька, це Віталія Андріюка. Ми з вами тут ходили, але літо швидко пролітає. І в нас один єдиний в Україні, чотири в світі музей медоносних і лікарських рослин. І коли ми сюди заходимо, від насінинки до рослинки. І потім формування медового конвейера, в якого період, що так, сяк, ви ці пучки повинні розкладати по сроках цвітіння і скільки забезпечимо медову продуктивність. Ну, тут у нас навіть є конопля. Я пригощаю, буває, коноплею.
Хороший пилконос.
О, бачите, хороший пилконос. Є дітки, що вони не пробували коноплю ніколи. А я кажу, ви знаєте, я на неї виріс. Чому виріс? Тому що я жив в селі, то все, мама пекла пиріжки, пиріжки з горохом, а коноплі було м'яченка. І я думаю, білки, жири, вуглеводи треба. Білки отримав за рахунок гороху, вуглеводи за рахунок тіста, жири за рахунок конопляної олії, яка була перетерта макітою. Ось вам маємо, що маємо.
Тепер ми тут ще виготовляємо, ну, майстер-класи з виготовлення різних чаїв. Є пучки, є той, виходить, букет Голосієва. Вау, того стільки, того стільки, стоїть вага, кожен для себе може виготовити чай.
Да.
І таким чином вони що, вдосконалюються та розвиваються. Тепер шагаємо, сказали ви, наліво.
Здорово.
Тепер історичний аспект. Знову колода, ну її вже шашель б'є, вулик Прокоповича і ще різних на території кафедри 35 варіантів вуликів різних систем, різні матеріали. Це представники, які Головецький забороняє, колекція вуликів, нуклеусів. Це без виноса з музею. Наступна колекція в нас є діюча, яку я вам показував, коли ми заходили, що там на одну бджоломатку, на дві, на чотири, різні матеріали, різні підходи. І Андрій Миколаївич вибрав оптимально на дві бджоломатки і з тих створили нуклеусний парк. Тут показано розвиток медогонок від першої медогонки до самої сучасної. Це перша медогонка. Така, щоб показати відцентрову силу. Коли я в гуморі розказую, знаючи, хто дід, хто бабка, це сонячна воскотопка, вдосконалена Андрієм Миколайовичем. Ну і всі речі показані. Колекція медів, в тому числі з верблюжої колючки. Віктор Петрович ще починав Нестерводський, і вони збирали. Мене псується, можна виготовити меди, питні меди. І в нас щорічно проводилися до ковіда конкурси питних медів всеукраїнські. Кафедра була базою. Ну і вони дарували якісь колекції, що не повипивали, тут повиставляли, але воно залишилося на віка. І там пилочок, різні методи фасування, різні отримання стільникового меду, отрути і багатьох інших речей.
Ну, обладнання. Ми це все вивчимо, да.
Все воно тут представлено, можна попробувати. Тепер кажу, от є музей, але він повинен нести практичне спрямування. І кажу, для виконання яких робіт треба. І тут написано номерочки, але не підписано що. Я кажу, ми на пасіці виконуємо таку роботу. Скажіть, які номерки інструментів можна для цієї роботи. Потім наступна робота. І люди думають, що мені треба, що я це можу робити, що і так далі. І таким процесом йде навчання. А з другого боку, як Андрій Миколаївич казав, переваги, недоліки інструмента, обладнання і того, і до чого прагнути пропозиції по вдосконаленню. Ну і тут теж, щоб за бортництво не забуваємо, що використовувалося для бортництва, ловлення роїв і так далі. Все наглядно.
Да.
Маємо.